Таро аркан Суд. Хтось приймає її як звільнення від тягаря минулого, як шанс почати з чистого аркушу, як духовне пробудження, як прийняття важливого, визрілого рішення. Хтось приймає як жорстокий підсумок, як кризове рішення без права відкладання, як страх осуду чи неминучого вибору. Праві загалом і одні, і інші, але, як і з усіма арканами Таро, не можна підходити до цього аркана однобоко, бо і те, і те є в цьому аркані. А більш детально ми попросимо цей аркан розповісти про себе самого. Це черговий монолог із моєї підбірки «Послання від Таро», а ви на каналі Закохана в Таро. Вітаю вас! Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Якщо вам цікаво слухати монологи арканів, додивіться, будь ласка, відео до кінця. Залиште коментарі цьому відео, підпишіться на мій канал. А щоб не пропустити наступні мої відео, натисніть на дзвіночок. І тепер дамо слово самому аркану. Я суд, останній із великих рубежів перед обличчям світу, що ось-ось розкриє свій потенціал. Мій голос – це не грім і не покарання. Мій голос – це клич, клич, що доноситься із глибин часів, із мовчазного простору, де закінчується людська ілюзія і починається справжнє відроджене я. Погляньте на мене. На моїй карті під яскравою сурмою стоять люди, що виходять із саркофагів. Це не фізичні могили, дорогі шукачі знання. Це кристалізовані оболонки старих звичок, застарілих переконань, невирішених кармічних вузлів та страхів, які ви накопили впродовж втілень. Я момент, коли ви чуєте поклик духа, що вимагає виходу на світло. Мій символ – архангел Гавриїл або інший небесний вісник, що сурмить. Ця сурма не просто музичний інструмент, вона резонатор космічної правди, що пронизує матерію. Коли ця сурма звучить, жоден куточок вашої душі не може залишитися прихованим. На практичному рівні я говорю про необхідність кінцевого рішення, довгий період сумнівів, аналізу, як у мого попередника-відлюдника, та маніпуляцій, як у диявола, закінчився. Ви маєте стати перед дзеркалом своєї совісті і ухвалити вирок. Але цей вирок не дає Бог чи доля, його ухвалюєте ви самі про своє минуле, щоб звільнити майбутнє. На кармічному рівні я карта розплати і звільнення. Я є точкою, де енергія, вкладена вами у певні дії, думки та стосунки, повертаються до вас. Це може бути як благословення, так і виклик, але завжди це справедливе і необхідне завершення циклу. Ви отримаєте залік, а не покарання. Зверніть увагу на фігури, що встають. Вони часто зображені як сім'я – чоловік, жінка та дитина. Я не лише про індивідуальне воскресіння, а й про колективне пробудження. Я є моментом, коли ви усвідомлюєте, що ваші особисті проблеми та тріумфи тісно пов'язані з генетичною пам'яттю, родовими сценаріями та колективним несвідомим.
Ви виходите з гробу роду, визнаючи уроки предків, але перестаючи нести їхній тягар. Це прощення і прийняття свого коріння, щоб можна було злетіти. Якщо в розкладі я з'являюся поряд із аспектами стосунків чи родинних справ, знайте, настав час великого прояснення і зцілення багатовікових ран. Моя нумерація двадцять, двадцятий аркан. Число двадцять у нумерології Таро – це два, верховна жриця, інтуїція, мудрість і нуль, шут, нескінченний потенціал, нове начало. Я є усвідомленою мудрістю, що веде до нового, абсолютно чистого циклу. На кабалістичному дереві життя я займаю шлях, який часто асоціюють із літерою Реш і планетою Плутон або стихією вогню. Плутон – планета трансформації, смерті та відродження. Він руйнує старе, щоб народити нове, глибоке і незламне. Мій процес завжди глибокий і незворотний. Я не про косметичний ремонт, я про переплавку душі. Мій шлях полягає від сефіри Ход, розум, інтелект, логіка, до сефіри Малкут, царство, матерія, реальність. Це говорить про те, що кінцеве звільнення відбувається не лише у вашій голові, а й матеріалізується у вашому житті. Я судження, засноване на логіці, мудрості та інтуїції, яке нарешті проявляється у вашому світі. Мене часто плутають із справедливістю. Це помилка. Справедливість – це людський, горизонтальний закон, причина і наслідок, баланс, контракт. Це виважування фактів. Я суд – це божественний, вертикальний закон, карма, покликання, духовне призначення. Справедливість карає чи нагороджує за дії. Суд вимагає пробудження і трансформації свідомості. Якщо справедливість – це земний суддя, то я внутрішній голос і ангельський вісник, який говорить: ти можеш більше, ти не повинен повертатися назад у свою мертву оболонку. Зроби вибір на користь свого духа. Кожна істина має свою тінь. Моя тінь – це заперечення і страх перед змінами. Коли випадаю перевернутим, моє послання стає криком відчаю. Перевернутий суд – це затримка вироку або відмова його прийняти. Ви чуєте сурму, але відмовляєтеся виходити. Ви волієте лежати у теплій, але задушливій могилі знайомих обставин, ніж ризикнути і зустріти світ оновленим. Це може бути відкидання важливого рішення, ігнорування результатів минулих дій або відмова від прощення себе чи інших. В іншому випадку перевернутий суд може бути паралізуючою критикою або нездатністю пробачити собі помилки. Ви стаєте власним, надмірно суровим катом, знову і знову переживаючи минуле. Ви не можете рухатися вперед, бо відчуваєте, що не гідні відродження. Це також може означати спроби уникнути відповідальності за скоєне. Ви намагаєтеся перекласти провину, заперечити наслідки, сховатися від кінцевого результату. Але я вам кажу, вирок уже оголошено. Його не можна уникнути, його можна лише прийняти і трансформувати. Пам'ятайте, моя сурма лунає лише один раз на цикл. Якщо ви пропустите цей момент, вам доведеться чекати наступного, витрачаючи дорогоцінний час у стагнації. Перевернутий я – це неминучість нового шансу, але цей шанс буде болючим і довгим, бо ви самі його затримуєте.
Моя сила виявляється у моїй здатності підсилювати чи завершувати енергію арканів, що стоять поруч. Суд і закохані – це вже не просто вибір партнера, це вибір долі. Це остаточне рішення про стосунки, яке назавжди змінить ваш життєвий шлях. Часто весілля або рішення про спільне життя назавжди, що має кармічне значення. Суд та вежа – це неминучість. Після краху вежі, повного знищення ілюзій, є наступний етап – відбудова на чистій основі. Це не болісне руйнування, а радісне звільнення після руйнування, карма, що працює через кризу, але веде до свободи. Суд та зірка. Це виправдання надії. Якщо ви дотримувалися своєї мрії, зірка, я є маніфестацією цієї мрії у реальному світі. Це остаточне благословення як винагорода за віру. Суд та світ. Коли ми з'являємося разом, це абсолютне завершення і повторний успіх. Це не просто завершення проекту, це завершення великої життєвої місії. Ви пройшли всі етапи, ви удостоєні відродження і тепер можете розпочати абсолютно новий цикл, як шут, але вже із досвідом мудреця. Коли я з'являюся у позиції призначення або покликання, я говорю: ваш час настав. Ваше покликання не приходить ззовні, воно пробуджується зсередини. Це може бути зміна професії, але не просто зміна, а повернення до того, що ви дійсно любите, і що є вашим справжнім талантом, який, можливо, був придушений багато років. Я є дозвіл, який ви даєте собі на життя згідно зі своєю вищою волею. Я суд. Мій урок не можна пройти, не почувши моєї сурми. Я останнє дихання перед новим початком. Я квантовий стрибок свідомості. Це момент, коли всі ваші я, минуле, теперішнє і потенційне майбутнє збираються разом і визнають один одного. Ви більше не намагаєтеся втекти від тіней місяць або сховатися за інтелектуальними стінами відлюдник. Ви приймаєте повноту свого досвіду. Мій виклик до вас простий, але нестерпно складний. Ти знову і знову народжуєшся у цьому світі. Коли ти стоїш переді мною, я не питаю, що ти зробив, я питаю, ким ти став. Чи ти виріс зі своїх саркофагів, чи й досі ховаєшся в страху? Я є архетипом Воскресіння у найчистішому його вигляді, не просто відродженням, як після падіння, аркан смерті, а пробудженням до абсолютно нової форми існування. Я закликаю вас не боятися кінцевого вироку, бо цей вирок – свобода, свобода, за яку ви боролися і яку ви заслужили. Вийдіть на світло, повітря чекає, життя – це не вирок, а безкінечний поклик до нового початку. Я суд, і я чекаю, коли ви нарешті відповісте на мій клич. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео. Якщо вам потрібно, звертайтеся за персональним розкладом.